Мы следили за новостями и узнали о Евромайдане, о том, что здесь под стелой независимости вышли люди 21 числа.
Ми слідкували за новинами і дізнались про Євромайдан, що під стелою Незалежності вийшли люди 21 числа.
На тот момент у меня не было никаких связей с гражданскими активистами Луганска, и я не знал, что у нас в городе, в Луганске, также в этот же вечер люди вышли на одну из центральных площадей города, к памятнику Шевченко, тоже поддержать Евромайдан в Киеве вот буквально в первые часы, также из Луганска.
На той момент у мене не було зв'язки з громадськими активістами в Луганську. Я не знав, що в нас в місті також цього вечора люди вийшли на одну з центральних площ міста до пам'ятника Шевченка, теж підтримати Євромайдан в Києві буквально в перші години також з Луганська.
Мы увидели у себя в лифте где-то на следующий день, возможно, 22-23 числа, в лифте увидели листовку, в которой я даже не могу вспомнить, была ли подпись там инициатора, организатора этого веча, от какой организации была написана листовка, какие выходные данные.
Ми побачили в себе в ліфті листівку, в якій я навіть не згадаю, був там підпис ініціатора, організатора цього віччя, від якої організації це було написано, які вихідні дані. На той момент мене не цікавило, в принципі, хто це зробив, хто наклеїв, звідки з'явилось.
То есть меня на тот момент не интересовало, в принципе, вот, кто это сделал, кто наклеил и откуда появилось.
Мені був важливий той факт, що я дізнався, що у нас в місті люди теж будуть збиратись на всеукраїнське віче в неділю в 12 годині.
Мне был важен факт, что я узнал, что у нас в городе тоже люди будут собираться на всеукраинское вече в воскресенье в 12 часов. Это было первое посещение Евромайдана, на тот момент просто митинга в поддержку евроинтеграции Украины.
Це були перші відвідини Євромайдану, на той момент просто мітингу на підтримку євроінтеграції України. Ми пішли на нього всією родиною.
И мы пошли на него всей семьей. Учитывая, что дочь училась на фотографа, я также с детства люблю фотографировать как любитель, мы взяли с собой фотокамеру и в 12 часов были на площади.
Враховуючи, що донька навчалась на фотографа, я теж з дитинства люблю фотографувати як любитель, ми взяли з собою фотокамеру і в 12 годині були на площі.